Вже сімдесят сім людей з початку липня дістали рятувальники з броду, що утворився між островами Дубовий та Хортиця. Відкрився піщаний прохід внаслідок обміління Дніпра через підрив росіянами Каховської ГЕС. Відповідно, та територія, яка раніше була під водою, оголилась, і тепер запоріжці масово відпочивають на острові Дубовий. Про заборону його відвідування нагадує запорізька влада. Це пов'язано з тим, що надвечір вода у Дніпрі підіймається. За кілька годин рівень може зрости на метр півтора, тому відпочивальники опиняються у пастці. Щоденно біля небезпечних місць патрулюють рятувальники та поліцейські, проте запоріжці й надалі продовжують переходити брід та наражати себе на небезпеку.
Таке ж явище спостерігається і на мілинах у районі острова Байда, де вже, намагаючись самостійно дістатися берега, потонув чоловік. Лише за липень рятувальники нашої служби доставлено в безпечне місце за таких обставин сімдесят сім осіб, з них двадцять два підлітки та діти віком від чотирьох років.
Я нагадую вам, що ще з початку російської агресії було винесено рішення про заборону відвідування місць лісосмуг, посадок, акваторій самої річки Дніпро. Зараз у нас критичною являються вихідні дні, коли люди масово починають відвідувати мілину, виходити на острови і потім залишаються в пастки. Я звертаюся до всіх містян міста Запоріжжя не нехтувати особистим життям, не нехтувати життям наших рятувальників, нашої поліції і взагалі не відвідувати місця, які заборонені відповідно до військового стану.